Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю, друзі, закінчення робочого тижня, але так як для мене, то тільки добре, бо Артур приїде. Артур зранку поїхав на пари і після обіду має приїхати. Добре, друзі, а що? Я йду на двір, бо маю трохи роботи, так як завжди. Йду, хочу дати вітаміни своїм козам зараз. Накришу їм яблук, моркви, таке всяке помию, їм даю все-таки вітамінчики. І що, наш тато сьогодні приїхав, бо каже, що холодно в цьому, в санаторії. В хаті тепленько, а він після процедур, знаєте, ну, хто має грижі, то знає, що не можна, щоб переохолоджуватися, бо ще більше буде боліти. Так що треба завжди бути в теплі. Так само і він каже, нема що там сидіти, бо дуже холодно. Після процедур приїхав. Ну, добре, що я кажу, що вже закінчилося, що там тобі вже лишається ще от завтра, буде субота і понеділок. І вже все, закінчення його лікування. Я кажу, добре, що і так стільки часу, бо я би тако кожен день їздити, то трохи бензин. То недалеко від нас ці медобори, але трошки є туди-сюди. Але вже добре, що закінчення, то він буде вдома, буде в теплі. Ну, та як вдома, та на роботі, але буде приходити додому, буде тепло. Добре, друзі. І що? Він зразу побіг на двір, бо там має роботу, як завжди. Я кажу, ну то просто неможливо. Каже, нічого такого не буду робити, але поліз, зараз вам покажу, що робить. Так, що наш тато може робити? Дай Боже щастя.
Дякую.
Привітайся. <laughs> Друзі, попіл вибирає. Попіл, знаєте, той, що ми палимо, тут варимо все картоплю цим курам. І від тих патиків, що ми маємо, бо ми маємо всі старі, друзі, патики. Отут ви бачите, всі старі патики. І там купа, купа цвяхів. Попіл нам потрібен для чеснику. Вже готуємося помаленьку, будемо садити чесник, не знаю коли ще, але попілу треба. Так що, а з цвяшками куди на город? <laughs> Дивіться, скільки цвяшків назбирав вже. Ще можна здавати на металолом.
Металолом не приймають.
Не приймають зараз металолом?
Ну, знаєш, не чув, що приймали.
Так що якось так, друзі. А це дерево, це колись як була тут стара хата, ще як ми знімали. І купа оцього всього дерева. Ну, все порізане зі старої хати. Купа цвяхів. Та нічого, треба перебрати. Так, комплекс вітамінів є. Яблучка, морква. Все їм покришила, бо козам треба кришити, друзі, бо вони можуть здавитися. Так, всіх чесно поділила. Дала ножці, дала білочці, не дуже видно, бо освітлення тут погане. І дала малявкам.
Бачите, яка в них війна йде. Вони люблять таке. І моркву мию, друзі, яблука мию, кришу. Ну, вже трохи порозкидали. І вони собі лопають. Так, друзі, послав мене чоловік до гаража. Каже, йди принеси, там тут, йди принеси ці, мішочок мені маленький. Я так не люблю його, того, що в гаражі щось шукати, що я вам не можу передати. Через те, що він собі наховає, поставить так, що я навіть не знаю, де воно що стоїть. І каже, дай. Ну, це таке, знаєте, як саме каже, йди в полці принеси мені мускатний горіх. Він теж його не може знайти. Так само я і в його гаражі. Як вже каже, щось дай, або там хтось прийшов, знаєте, як щось позичають. У нас так позичають, люди діляться. Там якусь болгарку чи ще щось, чи там якийсь ключ. І він мене там консультує по телефоні. Та йди там на другій полці, там. Я і починаю шукати, друзі. То вже мені всі допомагають шукати. Ну, хто прийшов, кому треба. Добре, йду, мішок знайшла. Чекайте, так вийшла і дивлюся ще на хризантеми. Дивіться, хризантеми. Які гарні. Тут от такі гарні кущі, кажу, попри цей бік. А з тамтої сторони, друзі, дивіться, вже розпускаються, такі класні, насичені. Там того року ми тут якраз зробили вже, бо тут не було подвір'я. Зробили, і я зразу посадила хризантеми. Такі темно-вишневі. А з цієї сторони, бачите, попри хату. Чотири штуки і такі нікудишні. Оця остання, вже тут во, що є остання, коза з'їла. Ну я вам кажу, тут то страшне з тою господаркою. Ну нічого, та вони цей рік, другий рік ще поправляться. Добре, йду йому мішок віддавати. Дай Боже щастя. Я принесла мішочок, а ти вже маєш мішочок. А ти мене чого послав з тим мішочком? Ти де взяв мішочка?
А, під Денисом був.
Дуже добре. <laughs> А я вже принесла маленький. Ну. Рукавиці. Нема у нас рукавиці.
Я рукавиці нема.
Ну і все. І от ти кажеш, все. Так, друзі, поки на дворі в нас нині гарно, тепленько, ми беремо своїх мадамів, йдемо трошки під річку з ними. Вони попасуться зеленого, бо зеленого вже нема, друзі. Ми вже сіно даємо. Та я візьму ножку. Ножка, йдемо. Ходіть трошки. Але як вона хоче, дивіться, аж поклони робить. Йдемо, йдемо.
Так, вивели ми свою козячу маленьку ферму. І білка з нухою б'ються, як завжди. А малі тримаються купи. Ми думали малим вдівати, ще шнурки брати. Але ми би не дали собі раду з тими шнурками. Вони собі гарно чемно йдуть. А цих мусиш тримати, бо вони так страшно б'ються. І так привикли один до другого, вже стільки часу. І все одно. <laughs> Але я скажу, що білка більша коза, набагато більша, ніж нушка. І, ну, так, але нушка більш така задира. Сама її чіпає і сама втікає. Бачите? Йдемо, пішли. Трошки попасуть, трошки ще є зелена трава, друзі. Ще можна тако поводити. У нас тут один такий є чоловік, де ми купляли от, і ножку, і білочку. В нього має так багато, велике таке господарство. Він каже, що він пасе кози круглий рік, друзі. Ми якось як мороз, то я вже не хотіла би таку козу виводити на двір. Ну, боюся, бо що вони там не застудилися, вони ж кітні вже тоді в той період. А він каже, нічого страшного, я цілий рік круглорічно я пасу. Я їх виводжу, але він там зразу має ліс, так би напротив. У нас тут городи, ну теж є куди вивезти. А він до лісу веде. І каже, постійно пасу. От снігу немає, як сніг трошки. У нас тепер такі зими, знаєте, друзі, що. <laughs> Згадайте собі, що на свята Різдвяні і Великдень переважно в нас таке сонечко світить, таке як зараз. Ну, не таке тепло, але сонечко світить так гарно, що потім вже трошки сніг і мороз. А так то нема таких зимів, як то колись було. Йдемо. Друзі, у нас сьогодні так тепло, так гарно. Сонечко світить. І в нас люди всі на городах ще щось роблять, якусь капусту збирають, моркву, хто ще не зробив. Ми вже все. <laughs> Та ще все, ще треба чесник посадити на зиму, цибульку ми садимо на зиму. Ще малину треба скосити, ну, але будемо бачити, чи ми скосимо зараз, чи ми скосимо навесні. Будемо бачити. Ну, дивіться, у них постійна бійка. Та вивели їх, пасіться, ні. От через то я собі не дам раду. Все мушу з кимось йти брати, або тато йде, або хлопців хтось йде. Бо вони би позабивалися. Так лупляться, малі втікають від тої бійки. А ті то так вже лупляться. Ну, що зробиш?
Так, я свою нуху вже спустила, друзі. Спустила, бо вона так біжить, що я з нею не встигаю. А білку ми не спускаємо, бо білка, ну, то будуть битися. Так тато забере, та й все. Так, вона лідер. О. І знаєте, що ми замітили? Що наша білка не дуже вміє пастися отако, отако, як нушка. Вона більше по деревах, листя сухе. Бо ж кажу, там, де ми її купили, то вони ходили до лісу пастися. І коза не молода вже, вона привикла, що має собі якби діставати листочки, а щоб тако стати і напастися, вона не дуже вміє. Нічого. Так йдемо і собі говоримо. Тако скільки хатів у нас є, бачите, море. І коло нас раптом десь через чотири хати такий старенький дідусь з бабусею тримають Ще, певно, з три чи чотири кози, щось не пам'ятаю. Перше вони більше тримали. Зараз. Перші більше тримали. Вони навіть... Скільки вони там того року мали тих козів? Ну, я говорю за сусідів тих, що мають старенькі бабусі з дідусем.
П'ятеро чи семеро.
Так, ось так чи. Та трохи мали. Таке добре стадо мали. А цього року вже бачу не так багато. Немає. Може, вже не мають стільки сили, бо вони реально старенькі. І все, і в нас не... Ага, ще сусідка коло нас тримає теж дві кози. Теж вже старша жіночка. І все. І ніхто, молодіж ніхто в нас не тримає. Не хоч треба наробитися, друзі. Треба їм наготовити, заготовити сіна. Як бійка, як завжди. Сіна наготовити, треба пасти, треба доїти, треба дивитися. Не дуже хочуть. Та й все. <laughs> А у нас такий вечірня прогулянка. Знаєте, кажу, ми замість того, щоб десь поїхати в кафе, випити кави, то ми беремо кози та йдемо. О, не, яка любов. То ми беремо кози і йдемо попід річку. Вони напасуться, буде багато молока. Ну, не вже на ранок буде багато, так щось є. Якщо їх попасти на вечір, то вони не на вечір дадуть, а вже ж на рано дадуть багато. Ну, чекайте, кожному своє. То таке, знаєте. Хто де шукає яку віддушину, знаєте. Та й все. Я і мої кози. Ой. Знайшли кущик бузини. Рвемо. І так їдять. Колись сказали, не можна, бо це трійка.
А я трійка.
Так, так, колись як я була мала, то так казала. Не можна, бо то трійка. Дивіться, як їдять бузину. І малюки дістають. Ще білці дай. Малюки теж друться. А ми цього року навіть ні разу і не їздили на бузину, друзі. Люди їздили. Пам'ятаю, яка ціна була на бузину цього року?
Від 6, потім навіть потім 10 гривень було. Тікайте, вже їла.
<laughs> А вона нагла, дай, дай ще.
Не хочеш?
Не хочеш, все, віддавай. Не розпробувала. Не розпробувала смаколики. Ну, а ми там того року добре наїздилися по тих посадках. <laughs> А, що ми малину мали, то я мала операцію, та й.
О.
Ну, не тримай, нема що тримати, давай.
Буська.
Буся.
Ді-ді-ді-ді-ді.
<laughs> Давай. Та дай їм, вона так просить. <laughs> Нечемна така. Така наша нуха нечемна. Но!
О, романтика, друзі. Романтика така. Малюки теж їдять, ну. Щоб тебе не кинула в рів туди, до води.
На.
Все, нуха нагнала.
На, ну.
Друзі, в нас 6:30 доходить. І дивіться, вже починає так сутеніти. А ми вже помаленьку з нашим всім господарством йдемо додому. Трохи напаслися, є ще така молоденька травичка, зелененька, верніше. Ще можна попасти, тільки нема все так двоє, <laughs> щоб стали двоє і пішли. Навіть якщо Дениско є, то він собі спішить в зал, не буду казала, ходи, йдемо з козами на попід річку пасти. Та й все. Ну що, друзі, я теж йду. Маю шнурок. Ну, я зараз до її причіпала ближче дому, бо вона зараз в сусідський город піде, а люди не хочуть, щоб йти в сусідський город, ні? Кожен собі там щось. Та й в загальному, ну що мають чужі кози чи там ще якісь тварини чужі ходити по городі. Так що зараз я її припну ближче додому. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Дякую за ваші вподобаєчки. Ходи, Нушко, ходи, лізе до цього, до води. Не знаю, що їй. Вже пити хоче. Ходи. <laughs> Ну все, на сьогодні кажу всім па-па. Па-па, друзі.